Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене чергове відео про троянди для зрізу. І починаю його класична, я так припускаю, що початково виведена саме для цієї цілі. Класична троянда для зрізу, класична флористична, класична теплична троянда. І так, у відкритому ґрунті вона теж може показати себе просто чудово. І навіть по кадрах, по деяких кадрах буде видно, яка вона теж прекрасна, є в відкритому ґрунті, і навіть цей перший рік свого життя, з якого я якраз і зробила ці кадри. Але насправді так не було цілий сезон, насправді вона хворіла. Ось і я її пересадила з того місця, бо там її було, ну не знаю, чи затісно, чи що, бо першу хвилю, перше своє квітування в мене, вона ще хоча б якось показала себе. Хоча для такого маленького кущика я б не сказала, що якось все-таки були квіти. Ось, але потім взагалі на другу хвилю я не знаю, що сталося. Ну, можливо, дійсно її там за високі сусідки виявились, чи що. Я її пересадила в інше місце, де мені так видавалося, буде їй краще. І ось інше місце, це якраз 23-й рік, мав би бути сезон її, ну, не вдалося зовсім. Кущик чехирів, він живий, він щось там нарощував, він якісь квіти видавав, але це були такі, ну, якісь недоквіти, я б сказала. Тому це виглядало дуже-дуже так, не надто флористично, не надто привабливо і дуже так якось на кущик дивишся, і навіть аж шкода його, і не знаєш, чим йому допомогти. А тим більше, як я перейшла на біо, я припускаю, що для цього сорта біо це таке буде, ну, тяжкеньке випробування. Тому не знаю, як буде ось цьогоріч, у 24-му році, в сезоні новому, буду спостерігати, буду дивитися, але я готова до того, що, можливо, в мене їй уже, ну, не підійде з моїми, якби, теперішніми умовами догляду, можливо, їй не підійде. Але загалом, якщо їй забезпечити, мабуть, що таке досить гарне обрискування препаратами 3-4 класу, то я припускаю, що вона може себе гарненько показати також і в відкритому ґрунті. Ще одна краса з того ж самого, якби, з тої самої серії Memory Lane, з тої самої серії, що і попередня. І все, що я сказала про попередню красуню, про тіару, абсолютно все підходить і для цієї. Так само, та, звісно, що квітки відрізняються трішечки. Тут чіткіше, не те, що чіткіше, а тут вища квітка, вище напіввідкриття, вищий пуп'янок, трішечки відрізняється вона під час відкриття, по-іншому пелюсточки відгортаються, але коли вже відкрилася, то їх мені тяжко навіть було розрізнити, якщо чесно. Але далі спостереження ідентичні і теж ідентично до попередньої. Ця також цьогоріч мені взагалі майже нічого не показала, тому я не знаю, як їй буде <laughs> далі. Буду спостерігати, звісно, що. Ну, але я не збираюся їх, наприклад, кілька там троянд бризкати суто їх, не біо, а всі інші біо ні. Все ж таки я буду далі на біо, а буде видно, ну, тобто я готова відсіювати троянди.
І цю я купила, бо це точно троянда, яка продається в флористичних магазинах, маю на увазі вже в букетах чи для букетів. Memory Lane, та вона, звісно, що на фотографії, на тих світлинах, вона неймовірно красива, там дуже-дуже гарна. І, звісно, що я захотіла її теж собі на основі спостереження і споглядання і тих світлин, і вживу, коли я не раз заходила в флористичний магазин і бачила її пропозиції, вона мені теж подобалася. Але так, коли вона вже ось повне відкриття, особливо кілька днів на кущеві, то це вже зовсім не той ефект, який є при такому спостереженні її в флористичному магазині, в букетному магазині, так, квітковому магазині, де вона ось прекрасний такий свій вигляд має для букетів. Лув'яна. Сюди її віднесла, це, звісно, не чайно гібрид, не флорибунда, це є спрей, але спрей і лув'яна в тому числі. Вона прекрасно підходить для букетів, як на мій смак. Я люблю такі букети. В мене була хвиля, де я от побачила перший такий букет спрей троянди, і я після цього собі захотіла троянд спрей і насадила. Був у мене такий період, де я, ну так, не так, щоб аж багато, але було. Троянди насаджено, так, спреї. Потім ще я бачила, чи там ми дарували іншій, комусь дарували, теж спреї вибирали. Тобто мені дуже подобається особисто от такі малесенькі, дрібнесенькі квіточки, яких дуже багато і які в той же час, водночас на пагоні, в суцвіті, вони можуть бути в різному своєму якби, ну, відкритті, так, в різному вигляді. Квіти всі, від пуп'янків до починаючого такого відкриття, і потім повністю відкрита квітка. І ще спреї з тих, що я спостерігала, ну так, вони є більш відгорнуті, є менш відгорнуті, ну, тип квітки, яка більш відгортається, менш відгортається. Але загалом мені так виглядає, що спреї, вони все-таки лишаються такими напіввідкритими, і не завжди вони повністю відкриваються. І це теж додає їм цікавинки, як на мій смак. Серіз вувузела чи церіз вувузела. Я її посадила на основі своїх вражень і під своїми враженнями від основної вувузели, всім звичної, самої першої вувузели, посадила цю вувузелу. Але ні, вона мені все ж таки, вона мене так аж не вразила. Ну, трішки вона мені, немає в ній нічого аж, як на мене, такого надзвичайного щодо кольору. По формі така сама, як і вувузела, а ось щодо кольору я, можливо, на основі світлин я собі там сподівалася щось таке надзвичайне, надзвичайне, але я кажу, поки що вона мене аж ніяк не полонила по своєму кольору, порівняно навіть з вувузелою звичною.
Golden Mustard. Ну так, це я теж припускаю з великою ймовірністю, що цей сорт, він початково для зрізу тепличний, флористичний, букетний сорт троянди. Прекрасна. Прекрасна з точки зору так, букетів, флористики, просто неймовірно високий пуп'янок, напіввідкриття, високий центр, прекрасна барва. Коли вона тільки починає розкриватись, коли вона тільки розкрилася, в неї барва насичена, насичено медово-гірчична, гірчично така карамелькова, дуже-дуже гарна. Квітка туго набита, густенька, розкривається поволі, поступово, пелюстки здаються досить щільними. І, відповідно, на кущі вона тримається довго, дуже-дуже довго. Я думаю, в зрізі теж. Я не пробувала, бо не був аж такий надто великий кущ. І хоч здається, що квітів багато, але це суцвіття. І от, власне, що в неї є як по одній на пагін квіти, так і в суцвіттях. Причому суцвіття дуже щедрі. І причому вже в другий рік вона показала набагато щедріший, ну так дуже помітно більший, щедріший приріст порівняно з першим роком. Суцвіття, кажу, якщо попадаються, так наростають, то досить щедрі. Квіти тримаються дуже довго. І ось навіть видно, що в центрі цього суцвіття вона вже така підпсута, можливо, вона не мала сили розкритись, та все-таки центральні, виходить, що часом псувалися. Ось, але ще є цікавинка, крім цієї гірчичної коричнуватості, карамельності, вона ще зеленкуватість має. І це теж, до речі, я у відео про неї я згадувала, що це в залежності від хвилі квітування вона може бути показувати зеленкуватість, а на іншу хвилю вже не показує цю зеленкуватість. Тримається довго, повторю ще раз, але коли вона вже досить довго на кущеві, ну так тиждень до тижня часу, вже, звісно, вона висвітлюється, змінює свою барву, а особливо, якщо йдуть, ну, чи дощі, чи якісь роси такі холодніші, ночі холодніші, то вже з'являється оця рожевуватість, оця поцяткованість. І, як на мене, це вже їй не додає флористичності і привабливості, ось, а навпаки. І тому вже, ну, якби, <laughs> треба вчасно встигнути, якщо це суто для зрізу вирощується, вчасно встигнути, щоб воно флористичне було, ну, або забезпечити її умови більш тепличні, щоб там надлишок опадів не був на неї, так, і не впливав. І так кущик, кажу, наростає досить щедро, і це я його ще не перегодовувала, бо був звичайний догляд у мене в цій красуні. Ось. Але хоч і попри звичайний догляд, коли лютувала борошниста, вона одній з перших. Листя дуже швидко показувала ознаки, квіти дуже швидко показувала. Не те, що квіти, а пуп'янки. Дуже було таке, що весь кущ Ти дивишся, який там ще потенціал на другу хвилю, багато наростила, молоденький кущ, другий рік йому, а скільки наростила пуп'янків. І вони всі в ознаках борошнистої роси. І кущ виглядав, ну так собі, звісно. Квіти потім були так теж досить здеформовані, тому вона не для такого догляду, як от біо. Їй треба якісь міцніші засоби. І навіть на додачу до того, що міцніші, їй треба, мабуть, ще, ну, не те, що частіше, а дотриматись чітко, от як вказано, наприклад. Повторна обробка через там 7 днів чи 14 днів, так і робити, а не так, як я там обробила, потім чи дощі, чи ще щось, чи ще щось, і затягнулося так, за довгий вийшов період. Тут так не піде з неї. Ось ще одна краса, теж дуже схожі мої відгуки, як і про Golden Masters. Ще одна це є гіпноз. Мені вони взагалі, коли я купляла, от Golden Master, Гіпноз, Cappuccino Rose, Gravity, я їх купила разом в одному місці, і отак вони мені росли, досить схожі по приросту. Так. Квіти, звісно, різняться. От, наприклад, гіпноз, та видно навіть форма квітки інша, по-іншому відкривається і так виглядає, що ця квітка більше підходить для нашого регіону львівського, де, в принципі, більше вологості, ніж би, наприклад, очікувалося влітку, чи в якихось там інших сухіших кліматах. Але ні, от вона, попри те, що вона має таку ніби не надто набиту тугу квітку, все-таки вона теж не витримувала затяжної вологості. Тому перший рік, окей, тільки вона почала квітнути, другий рік непогано. Оце якраз кадри 22-го року, другий сезон в мене, і вона мені дуже тут подобалась. Я просто зачарована була нею. Я їй пробачала, що вона там теж хворіла. Вона трішки менше хворіла на борошнисту росу, ніж її сусідка Golden Mustard. Ось, я її лишила, я їй дала шанс. А цьогоріч, 23-го року, коли я була на біо, все. Взагалі вона майже, ну дуже мало мені показала. Були якісь такі періоди, взагалі була і спека тут, і ніби сухо було, але прийшов якийсь період трішечки дощиків, трішечки похолодало вночі, чи такі перепади стали, все, абсолютно, кущ підпсувався, квіти підпсувалися. І я навіть от пригадую, пригадую, в мене точно світлин з цього сезону нема, відеокадрів нема, тому та вона все-таки цьогоріч не витримала. Я її ще поки що лишила, бо ну дуже мені, от чомусь мені вона подобається по кольору. От він якийсь такий, ну незвичний, але не є такий зовсім-зовсім якийсь негарний, там, знаю, що називають такого кольору, такого плану колір, як амнезія теж має колір потопельника. Мені ні, мені вона ну, подобається. От, не бачила амнезію вживу, ні, не знаю. А ось ця саме її барва мені дуже-дуже подобається. І поки що я ще їй даю шанс. Але кажу, то хто зна. Хто знає, як буде цьогоріч, бо вона все-таки, якщо вона знесена була протягом сезону, то це вже означає, що вона вже запущена, там вже ті захворювання є.
Ну, найімовірніше, не знаю, як перезимує, але є ймовірність, що її прийдеться обрізати до рівня ґрунту, і може там хіба більше набагато вносити і частіше триходерму, може це допоможе. Спробую. Ну, хотіла би я все-таки, щоб вона в мене втрималась, ця краса. Ще одна Cappuccino Rose. Ну так, ви протягом, от, як я буду говорити, показувати її кадри, ви побачите, якою різною вона може бути. Навіть на одному кущеві вона може бути як отакою, просто ідеально, красивою, флористичною, така гарна квітка, такий гарний колір. А колір, який буває, від отакого, що лівіша квітка якийсь рожевуватіший, до кавовішого. А може бути отакою, ну геть непривабливою і не надто привабливою. Але в перший сезон добре, вона там швидко висвітлювалася, робилася такої слонової кості. В другий сезон ні, вона все-таки мені показала набагато ліпшу барву, барва трималася довше. Квітка теж дуже довго тримається, все, що я розказала про Golden Mustard, ідентично, якби, актуальне для неї. Якщо бачити і тільки мати отаке суцвіття, ну це все, це просто неймовірно краса. Так, я знаю, що не всі люблять такого плану квіти, я люблю, мені дуже подобається. Але вона на додачу до борошнистої чорної, вона ще мала несправжню борошнисту, тому кущ квітнув, нарощував, але взагалі майже не приростав. Ну, таке було досить таке, якби, видовище, ну, шкода мені було того куща. І тому там вона в мене не продовжила жити. Чому? Тому що, звісно, бігу, якщо вона така хвороблива, то ні, це не варіант все ж таки. Але якщо поставити собі за мету і ось доглядати так, як для зрізу, то дуже гарно, от просто дуже гарно. І я впевнена, бо я її теж бачила не раз, навіть теж згадувала, що у нас один відомий флористичний магазин «Піано» у Львові в центрі. Точно в них часто, принаймні, була вона в пропозиції, ця Cappuccino Rose, дуже гарно виглядає як соло, так і в букетах. Мені вона дуже подобається. Так. Енн Гендерсон, взагалі-то це рахується флорибунда, вважається, точніше флорибунда, але в неї наскільки класично чайно-гібридна квітка, форми чайно-гібридної, високий центр, витончена, дуже гарна, коли вона відкривається, от на цьому етапі прекрасна, насичений колір, дуже гарна форма, гарне складення пелюсток, потім, коли вона поступово відкривається, теж дуже гарна. І далі вона зберігає той високий центр, на піввідкритті дуже прекрасна. Але коли вона вже повністю відкрилась, вона показує серединку, привабливість така аж флористична, як на мій смак, в неї вже втрачається. Хоча, якщо зловити її і от подарувати в такому стані, то це теж дуже гарно. Ще й листя дуже гармоніює з квіткою, наскільки воно щільне, наскільки воно глянцеве, наскільки от саме зелений колір листя молодого приросту дуже гарно гармоніює з кольором квітки. Колір квітки складний, цікавий, зворот насиченіший. Зовнішні пелюстки, як починає відкриватись, теж ще насичені. Серединка світліша. Тому цікаво за нею спостерігати. Але, звісно, коли вона вже отака, ну то це вже зовсім не флористична вважається. Ось, і отак я застала такий кущ, цікава ще своєю формою, цим загостренням, коли пелюстки вже відгорнулися, вони ще змінюють свою форму. І є чітке загострення кожної пелюсточки, це теж дуже цікаво. І дуже гарно вона виглядає пані Світлани, група троянди, догляд, препарати, поради, щось таке там. Послідовність може бути інша, але ось є група Facebook. Пані Світлани, вона дуже теж гарно виглядає, та красуня. І от хоч вона й флорибунда, але вона може квітнути як по одній на пагін, так і в невеликих суцвіттях. І якщо її зрізати на такому етапі, ось починається відкриття, так чи на етапі ще пуп'янка, такого трішки-трішки відкритого. Я думаю, що вона ще встигне постояти навіть в букеті, але буду дякувати за ваші спостереження. Цікаво, як вона у вас, чи пробувала, чи стоїть вона в букеті. Ще знайшла в себе світлини Black Baccara, і теж вона мені, я б сказала, підходить прекрасно для зрізу, абсолютно прекрасно. Тим більше я впевнена, що дуже багато хто прагне темних квітів, темних тюльпанів, темних жоржин, темних троянд. Тобто це така, як то ціль або мета, мрія, не знаю, яку хочеться мати в себе. І Black Baccara, вона рахується одна з найтемніших троянд, і звісно, що в зріз просто ідеально. В неї прекрасна чаша, в неї поступове відкриття, дуже гарна форма і навіть при повному відкритті. І вона мені гарніша при повному відкритті, ніж Black Magic, бо вони десь якось там схожі. Та темна, та темна, але Black Magic хоч і має таку назву, вона не темніша від Black Baccara. Ось, але потім Black Magic мені втрачає флористичність порівняно з Black Baccara все-таки. А от Explorer, якщо порівняти з Black Baccara, ну десь на рівні. Хоча ні, Explorer все-таки довше зберігає теж свою флористичність, але Black Baccara може бути цілком на рівні з нею. На кущеві вона довго, тому я припускаю, я не пробувала, але припускаю, що в зрізі вона теж стоятиме довго, чудово, прекрасно і теж зберігатиме свій вигляд гарний. Що ж до хвороби, то в відкритому ґрунті все-таки от не борошниста, а чорна п'ятнистість для неї так, на жаль, чіпляє. Ну і ще ж я віднайшла в своєму архіві Рене Госсіні, чи Рене Гошіні, я не знаю, як вона французькою вимовляється правильно, тому вибачте, але не кругом передала камера її колір, але насправді вона теж чайно-гібридна, на зріз прекрасно підходить, кущ високий наростає, кущ має міцні пагони, ростуть квіти великі, і вони навіть ростуть в суцвіттях, не обов'язково подійна пагін, але в суцвіттях бувають махрові, тугенькі і теж, як на кущеві, досить довго тримаються, можуть висвітлюватися, але не так, щоб аж зовсім негарно втрачають флористичність. Ні, мені подобається. Ось, я припускаю, що в зрізі вона теж буде стояти досить довго. І вона має дуже-дуже насичені пахощі, такі солодкі, як я люблю.
Тому ось так, ось такий список, і це, мабуть, що вже все. Ще в мене є одна ідея в планах і в думках щодо флористичності, зрізочності і так далі. Я її спробую втілити, але цікаво, чи хотіли би таку вибірку топ-10 флористичних, ну не так флористичних, то троянд для зрізу. Можливо, тут всі чайно-гібридні потраплять, я побачу, але цікаво, чи була б така цікава вибірка, от саме 10 сортів. З такого розрахунку, так, форма квітки, відкриття поступове, довго тримається і довго тримається в зрізі. Буду дякувати за ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!